Інтраоральний сканер Dentsply Sirona Omnicam AC – це перевірене рішення для цифрової стоматології, яке поєднує стабільну точність, повнокольорне 3D-сканування та повну інтеграцію в клінічний workflow. Сканер Omnicam AC працює з технологією оптичного безконтактного сканування та забезпечує повнокольорне 3D-зображення в реальному часі. Сканування виконується без використання порошку, що спрощує підготовку, зменшує ризик помилок і скорочує загальний час процедури. Точність сканування становить приблизно 30-50 мікрон, що повністю відповідає вимогам сучасної ортопедії. Такий рівень деталізації дозволяє впевнено працювати з коронками, вінірами, мостами, інлеями та онлеями з прогнозованим краєвим приляганням. Сканування відбувається в режимі реального часу, а повна цифрова модель однієї щелепи формується в середньому за 2-3 хвилини, залежно від клінічного випадку та навичок оператора. Отримане зображення одразу відображається на екрані, забезпечуючи повний контроль процесу. Оптична система Omnicam AC має глибину різкості до 10 мм, що дозволяє точно зчитувати анатомію зубів навіть при складному рельєфі та перепадах висоти. Сканувальна головка компактна та ергономічна, зручна для роботи в дистальних ділянках. Насадки повністю автоклавуються та розраховані приблизно на 100 циклів стерилізації, що відповідає сучасним стандартам інфекційного контролю. Додатково доступні одноразові насадки, які підвищують рівень гігієни та спрощують роботу клініки з високим потоком пацієнтів. Інтраоральний сканер від Dentsply Sirona повністю інтегрується в цифровий CAD/CAM Workflow від сканування до моделювання, фрезерування або передачі даних в зуботехнічну лабораторію. Система підтримує ортопедичні, терапевтичні та базові імплантологічні протоколи. Сканер Omnicam AC – це надійний інтраоральний сканер для клінік, які цінують стабільність, прогнозований результат і впевнений перехід до цифрової стоматології. Замовляйте сканер Omnicam AC в Bauer's Medical Group вже сьогодні.